Шановна Тетяна Степанівна, члени президії, шановні колеги, мені випала честь і таке велике задоволення займатися проблемами, напевно, які торкаються кожного. Це проблеми зору, тому що вісімдесят відсотків інформації, яку ми з вами отримаємо, ми отримаємо через очі. Але, на жаль, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько трьохсот мільйонів людей в всьому світі живуть з порушенням зору. З них чотирнадцять відсотків – це є сліпі. дев'яносто відсотків людей, що мають порушення зору, живуть в країнах з низьким рівнем доходу. Однак, незважаючи на таку сумну статистику, вісімдесят відсотків випадків сліпоти та слабкозорості можна попередити. В зв'язку з цим була розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я програма «Зір двадцять двадцять», і в рамках цієї програми в дві тисячі тринадцятому році ВООЗ погодила план дій забезпечення загального доступу на з-, до здоров'я очей на дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки, мета якого – це зниження на двадцять п'ять відсотків до дві тисячі дев'ятнадцятого року рівня сліпоти та слабкозорості, яким можна запобігти. Концепція цього глобального плану дій ВООЗ полягає в побудові світу, де не буде людей з порушенням зору без причини, а люди з неминучою втратою зору зможуть повною мірою реалізувати свій потенціал та будуть забезпечені загальним доступом до комплексних офтальмологічних служб. Щоб зрозуміти, що відчуває сліпа людина, я би вам запропонувала зранку прокинутися, зав'язати хусткою очі і попробувати зробити ті звичні речі, які ви щодня робите. Випити чашку кави, пройтися тими шляхами, якими ви ходите щодня. І ви би тоді зрозуміли, що відчуває людина сліпа або слабкозора. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сліпі та слабкозорі втричі частіше потрапляють в Д Т П, вдвічі частіше вони травмуються під час прогулянок і втричі частіше страждають на депресію. Загалом, якщо ми говоримо про людей, що втратили зір, про їхню якість життя, то життя слабкозорих та сліпих людей наближено до фізичної смерті. Структура інвалідності по зору в Україні теж, теж і інвалідність по зору в Україні теж має е, надзвичайно таку сумну тенденцію. За офіційними даними, в Україні щорічно реєструється в середньому чотири з половиною тисячі первинних інвалідів внаслідок захворювання органу зору. З них половина сліпі. Загалом кількість сліпих та слабкозорих в нашій країні значно перевищує даний показник, і прогноз динаміки є дуже невтішний. Утім, як я вже зазначила, світова практика говорить про те, що вісімдесят відсотків випадків можна уникнути сліпоти. Якщо ви подивитеся на нашу статистику, ви будете бачити, що серед е, інвалідів по зору основними причинами, це третина практично випадків, це є захворювання сітківки та таке е, тяжке захворювання, як глаукома.
Захворювання сітківки, поширеність збільшується, зростає у всьому світі. І однією з причин цього так само є зростання е, захворюваності на діабет. Є така, таке правило третини. Коли ми говоримо е, про кількість пацієнтів, що страждають на діабетичне ураження сітківки, то ми можемо казати, що десь приблизно з третини всіх, які зареєстровані, що страждають на діабет, третина у них буде діагностована діабетична ретинопатія. Уже з цієї третини пацієнтів з діабетичною ретинопатією діагностують діабетичний макулярний набряк, про який я пізніше скажу, що є основною причиною зниження зору. І вже е, ще у третини цей клінічний набряк, цей, вірніше, набряк є клінічно значущим. І отут е, у мене слайд підготовлений згідно статистики Міністерства охорони здоров'я. Ви бачите, що е, поширеність діабетичної ретинопатії в останні роки зростає. Це зрозуміло, тому що зростає захворюваність. Але коли я слухала доповідь академіка Маньковського, то він зазначив, що в Україні зареєстровано близько мільйон двісті пацієнтів, на діаб... які хворіють на діабет. Якщо ми повернемось до правил екстраполяції і розрахуємо, скільки у нас в Україні мало би бути зареєстровано пацієнтів з діабетичною ретинопатією, то це десь приблизно чотириста тисяч, якщо третина. Ви бачите, що цифри, які ми маємо, і ті показники, які ми сьогодні маємо перед собою, близько двохсот тисяч пацієнтів зареєстровано з діабетичною ретинопатією. Тобто я можу стверджувати сьогодні, що кожний другий випадок діабетичного ураження зору на сьогодні не діагностується. І це є однією з причин тих рівнів сліпоти і слабкозорості внаслідок ураження діабета, який ми маємо. Подивіться, навіть в країнах з розвиненою системою лікування діабету за консультацією до офтальмолога звертається менше половини пацієнтів, які потребують огляд. З тих, хто звернувся, менше половини отримують адекватне лікування. Говорити про те, який стан сьогодні в Україні, я думаю, що немає потреби. Коли ми говоримо про профілактику, безумовно, спочатку ми говоримо, що первинний рівень профілактики, визначення факторів ризику і вплив на них. Фактори ризику розвитку діабетичної ретинопатії основні, всім відомі, неадекватний контроль діабету, і про це сьогодні дуже багато говорили в першій половині нашої конференції. Діабетична ретинопатія – це, по суті, мікроангіопатія сітківки. І коли ми класифікуємо її, ми класифікуємо за, різ... за стадіями і за формами і ступенями важкості. І як ви розумієте, що найтяжчими є препроліферативна та проліферативна стадії захворювання. Потім, коли будемо говорити про тенденції про ліку... до лікування, ми зупинимося ще раз на цій класифікації. І так, декілька термінів я вже використала. Діабетична ретинопатія – це, по суті, один з проявів діабетичної полінейроангіопатії. Коли ми говоримо про діабетичну макулопатію, то Ураження центральної зони сітківки – це один з проявів діабетичної ретинопатії. І вже діабетичний макулярний набряк, коли ураження центральної зони сітківки супроводжується набряком цієї зони, і вже різко тоді пацієнт втрачає зір, це один з проявів діабетичної макулопатії. Які можуть бути методи діагностики? Ви бачите на слайді, що сьогодні ми е, маємо е, практично космічні технології в діагностиці діабета. Безумовно, <clears throat> таким скринінговим методом є офтальмоскопія, але подивіться, це і оптична когерентна томографія, і фотофіксація, флуоресцентна ангіографія, і периметрія, і багато інших. Великим недоліком цього є вартість цього обладнання. І, безумовно, державні наші клініки, на жаль, не мають цього обладнання в своєму звичному користуванні. Коли ми говоримо про діабетичний макулярний набряк, я вже зазначила, що це основна причина зниження зору пацієнтів з цукровим діабетом. Основна причина розвитку інвалідності у пацієнтів працездатного віку в більшості розвинених країн. Патогенез доволі складний, якщо двома словами, це стійка гіперглікемія, підвищення проникненості судин, порушення гематоретинального бар'єру, вихід білка та рідини, що призводить до набряку сітківці, сітківки в макулярній зоні та, як наслідок, приводить до порушення зору. Діабетичний макулярний набряк може виникати на любій стадії, якщо ви згадаєте попереднє, на любій стадії діабетичної ретинопатії. сорок пацієнтів, з якими ми стикаємося, вже на момент огляду мають зниження зору. Це говорить про залучення центральної макулярної ділянки сітківки. Діабетичний макулярний набряк, який триває недіагностованим більше ніж, або діагностованим без е, втручання більше ніж півроку, викликає такі анатомічні та функціональні зміни, які найчастіше є незворотніми. Тому сьогодні ми стільки уваги приділяємо саме цій формі ураження. Як бачить пацієнт, який має ураження сітківки внаслідок діабета? Це можуть бути затуманювання зору, ви бачите, нечіткість, зниження яскравості, зниження і зміни в кольоровідчутті, поява різних плям в полі зору. І якщо ви побачите на нижній фотографії, ви бачите викривлення прямих ліній. Отакі от, такі скарги на викривлення прямих ліній – це є стовідсоткове потрапляння в те, що там є набряк макулярної ділянки. І знову ж таки, для діагностики діабетичного макулярного набряку ми використовуємо весь спектр тих технічних засобів, які у нас є. Але я би хотіла сказати, що сьогодні ми отримали і маємо в нашому розпорядженні для діагностики патології сітківки, в тому числі діабетичної ретинопатії, оптико-когерентну томографію. Буквально два слова, тому що це доволі нова технологія.
Ми, по суті, отримуємо прижиттєве гістологіч-, прижиттєвий гістологічний зріз сітківки, і ми можемо діагностувати навіть ті шари сітківки, в яких відбуваються зміни. Переваги безумовні цього методу. Недолік один. Вартість такого приладу на сьогоднішній день, самого простого, це є порядка вісімдесят тисяч умовних одиниць. Тому, коли ми говоримо про скринінгові методи або методи ранньої діагностики, а це наступний етап профілактики, тобто скринінг населення, виявити, чи є патологія в центральній зоні чи ні, то я вам пропоную подивитися на такий дуже простий тест, тест Амслера. Що вам нагадує ця картина? Аркуш, можливо, з зошиту для математики. Ви бачите, по суті, тест заключається в тому, що, демонструючи таку таблицю, ми просимо пацієнта зосередитись, зосередити, концентрувати свій зір на центральній зоні і відмітити е, ті чи інші викривлення, наявність плям. Хочу сказати, що чутливість і специфічність цього тесту доволі висока. Більше того, воно не потребує, як основний метод скринінгу, він має бути дешевим і інформативним. В даному випадку він повністю відповідає цим методам. Хочу теж зазначити, що сумісно з Академією технічних наук, і тут присутні у нас на конференції академік Плюто, з яким ми співпрацюємо вже декілька років, і кафедра ендокринології дуже добре знає е, ці розробки, була розроблена відеофундус-камера з лед ед офтальмоскопом. Е, абсолютно такий невеликий прилад. Методика е, проста, це по суті аутоофтальмоскопія. Коли, прикладаючись, ви бачите джерело світла, на закрите повіки прикладається такий, е, такий прилад, і пацієнт сам бачить свою сітківку. Це дуже хороший метод скринінгу, це не є діагностика, це не є встановлення діагнозу, але це є скринінг, чи є патологія на очному дні, чи немає. І цей метод так само є доволі дешевим і з високою специфічністю та чутливістю. Хочу зазначити, що тест контролю, про який ми говоримо, це, це лише скринінг, це виявлено будь-яких змін стану сітківки, який повинен примусити пацієнта звернутися до, до лікаря. Це не обов'язково це набряк, це просто поява будь-яких плям, точкових змін, теж може, вогнищ теж повинна примусити пацієнта піти до лікаря. Треба лише про це розказувати. Як має, як ми маємо діагностувати? Ми самі не справимося, тому я безмежно вдячна професору Маньковському, кафедрі ендокринології Національного медичного університету за співпрацю, за те, що у нас є тісна співпраця з ендокринологами, тому що пацієнт повинен бути оглянутий офтальмологом відразу від моменту встановлення діагнозу. Зараз ми співпрацюємо з точки зору розробки уніфікованих клінічних протоколів, такої міждисциплінарної групи. Я сподіваюся, що це все вже буде сьогодні з нашими новаціями, які ми маємо в технологіях, теж буде це враховано і прописано.
Перед переводом на інсулін необхідно обов'язково огляд офтальмолога, тому що гіпоглікемія з точки зору ураження сітківки може бути набагато небезпечніша, ніж гіперглікемія. Тому такі пацієнти мають бути обов'язково оглянуті офтальмологом. Ну і ви бачите, залежно від стадії, від тяжкості ураження, частота зустрічі пацієнта з діабетом і з лікарем-офтальмологом повинна відбуватися раз в квартал або раз на півроку, раз на рік, залежно від проявів діабетичної ретинопатії. Однак, якщо є діабетичний макулярний набряк, то такі пацієнти потребують контролю один-два рази на місяць. Ну, ми діагностували, а що робити, щоб профілактувати? Наступний етап – це профілактика. Ви всі знаєте прекрасно, що з вісімдесятих, десь кінець, початок вісімдесятих років, після проведення багатьох мультицентрових досліджень було твердження, і що лазерна коагуляція сітківки запобігає багатьом ускладненням з боку ока, внаслідок, які виникають внаслідок діабету. Це абсолютна правда, ми користуємося і зараз дуже широко. Але наука не стоїть на місці, і нові, ми отримали сьогодні вже нові методи лікування, які полягають в інтравітреальному введенні препаратів анти-ві джі еф групи, тобто це препарати антифактора проліферації ендотелія судин, які, по суті, і поява цього фактору і призводить до тих ускладнень, з якими стикаємося. І сьогодні ми вже говоримо про те, що на перший план в лікуванні входять отакі от малоінвазивні методи, як інтравітреальні ін'єкції. Залежно від стадії, від форми діабету ми маємо різні підходи. Ви бачите, непроліферативна стадія – це виключно наше спостереження з регулярними, відповідно до тих стандартів, про які я говорила, візитів. І, по суті, це основ, основне навантаження на ендокринологах. Якщо все гаразд, то ми будемо лише констатувати стабілізацію процесу. Наступні стадії – це лазеркоагуляція, ефективність сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо ми маємо більш складну і тяжку, тяжкі прояви захворювання, тоді ми підключаємо при макулярному набряку, який може бути на любій стадії, при любій формі діабету, ми підключаємо інтравітреальне введення препаратів, тобто всередину ока ін'єкція робиться, в комбінації з лазеркоагуляцією, і в подальшому, якщо є проліферація, тоді найтяжча хірургія в офтальмології – це є вітреоретинальна хірургія, тому що вона тяжко прогнозована і найбільше має ускладнень. Але це єдиний метод тоді на запущених стадіях діабетичної ретинопатії проліферативної лікувати. Тому сучасні тенденції в лікуванні такі: рішення щодо тактики лікування пацієнтів базуються на результатах оптико-когерентної томографії, про яку я казала, і флуоресцентної ангіографії, яку ми рутинно вже застосовуємо. Зараз змінюється Підходи до лікування в бік малоінвазивних інтравітріальних ін'єкцій анті-ві джі еф факторів та кортикостероїдів. І е, хочу сказати, що в Києві в минулому році відбувся міжнародний міждисциплінарний консенсус експертів оптимізації допомоги пацієнтам з порушенням зору внаслідок діабетичного макулярного набряку, де це все було прописано і доведено до спільноти, до наших колег-ендокринологів, до офтальмологів і ляже в основу уніфікованих клінічних протоколів. І е, наприкінці хочу зазначити, подивіться, е, скільки фахівців повинні об'єднати свої зусилля для того, щоб пацієнт, який страждає на діабет, був зрячим, щоб він зберіг свій зір. Це не лише проблема ендокринологів, це не лише проблема офтальмологів, а практично всі спеціальності тут залучені. Тому тільки разом ми можемо досягнути тієї мети, яку ми ставимо перед собою, зберегти зір наших пацієнтів, а як ідеальний варіант, то досягнути мети, яку ставить перед нами ВООЗ, це знизити рівень сліпоти на двадцять п'ять відсотків той сліпоту, яку ми можемо попередити. А сліпоту внаслідок діабета ми можемо спільними зусиллями попередити. І профілактика завжди залишається найдешевшою, але найефективнішою стратегією в охороні здоров'я. Дуже дякую.
Дякую.